Так, ну що, в принципі, було б непогано перевірити і зібрати весь мій урожай, який вже виріс. Так, ви тільки подивіться, тут вже картопелька виросла. Так, також можна вже її зразу садити. Чекайте, а це що таке? А це що таке? Чому там прапор України і Росії? Так, зараз чекайте, я посаджу цю всю моркву. І ми відправимося туди. Чекайте, чекайте, я перший раз таке бачу, що тут взагалі, що воно тут робить це все? Ці от хмарочоси два. Ну, давайте тепер заглянемо український хмарочос чи щось таке. Так, тут якась скриня є, тут є кубік Рубіка. Так, заходимо сюди, закриваємо дверки обов'язково. Так, я бачу тут перший паркурчик. Можна зразу його, в принципі, проходити. Так. Давайте, я сподіваюсь. Ой-ой-ой, тако, тако. Я, в принципі, не вмію сильно проходити паркурчик. Але думаю, з цим справлюсь. Так, тако. Ай, капець, майже на останньому. На передостанньому зафейлився, так. Обережно, обережно. Головне не спішити. В паркурі, в Майнкрафті, головне не спішити і все в тебе вийде. Так, і, і от. Та це капець, останній. Останній, останній, останній просто не вийшло в мене. Так, давайте ще остання спроба, третя. Я сподіваюся, що остання. Так, тако. Тако і. Тако і тако. Так, і все. А що далі? М-м-м, <laughs> що далі потрібно зробити? Ну, у мене є кубік Рубіка, можна, в принципі, його так поставити. А. Я зрозумів, а, я зрозумів. Цей кубік Рубіка, він хоч і маленький, но він... Але він як повноцінний блок. Так, ще раз впав, та скільки можна. Так, давай забираємося. Давай, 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 обережно, не спіша. Потрібно його зламати тепер якось. Головне, щоб він назад не впав. Так, давайте я його зараз першим ділом зараз зламаю. Так, опа, він мені випав. Так, це, це вже прекрасно. І зараз будемо вибиратись назад. Так, та ти йо-моє, що ж таке? Тако, тако, і я майже вже добрався. І це вже виходить, що цей маленький, здається, що кубик Рубіка, але він виходить як повноцінний блок, тому ми можемо його сюди поставити і... Ага, я зрозумів. Я так вилізти все одно не зможу. Так, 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 прекрасно. І мені потрібно поставити аж на цей от блок і вхух, все, вибирались. Так, далі, що тут у нас є? Далі є у нас тут ось така от скриня, тут є залізна сокира і... Що тут це у нас? Золоті яблука. Так, ну непогано. Непогано, давайте зрубаємо також це дерево. Яке тут є. О, тут також якась була скриня. Так, що тут у нас є? Тут є якась у нас пушечка, далі до неї патрони, я так розумію, і якийсь, і якась також броня. Так, давайте першим ділом, значить, одягнемо цю броньку. Так що... Ух ти, я став бистріший, я став вище стрибати. Ви тільки подивіться. Це дуже і дуже непогано. Так, я знаю. Також потрібно якось вибратись наверх. Ну, зразу, значить, я зроблю собі верстачок якийсь. Так, робимо верстачок. Ну, і я так бачу, що в мене є тільки дві дубу, дві дуби, дві дошки, точніше. І я ніяк вибратись на, наверх не зможу. Тому я роблю дошки, а вже з дошок я роблю собі полублок. Я, я, і так як я дуже високо стрибаю, я думаю, що в мене все ж таки вийде вибратись наверх. Тому я ламаю цей верстачок, забираю його собі, звісно. Так, тепер прожимаємо Shift, ось тако.
Ось таку скриню. І тепер якось потрібно. О, ой-ой-ой-ой. Прекрасно, прекрасно. Прекрасно, так. У мене тільки п'ять залишилось, де я там вже. О, я вже майже вибрався, прекрасно. Так, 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 давай, давай. Що там? Це що таке? Це ж... Це що таке там було? Чому вони такі великі якісь? Та й чому вони мене б'ють взагалі? На, получай, чому ти мене б'єш? О, з них досвід падає, це непогано. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Получайте, получайте. Нате, нате, капець, що вони на мене нападають? Що я їм зробив, я не розумію. Так, це з них щось випало, чи тут вже воно валялося, я не розумію. Це якийсь крюк. А, ну я зрозумів, що далі потрібно. Далі потрібно якось вибратися. Ну, давайте попробуємо. Так, ось тако. Давайте, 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 давайте. Вроді все працює. Ай, в мене щось не вийшло. Так, ну з першого разу, звісно, в мене не вийшло, ну нічого, зараз я з'їм це от золоте яблучко, в мене буде більше шансів туди дострибнути. І також я забув показати вам ось цю от прекрасну броньку на мені. Ну як вам сказати прекрасно? Таке відчуття, що я якийсь сталкер чи щось таке. Ну гаразд. Так, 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 як потрібно з- кудись туди вибратись? Потрібно дострелити аж ось туди. О, я дострелив. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, вибираємося, вибираємося. Опа, я виліз, хух, в мене б вийшло. Так, тепер я можу. Ай. Ага. Я міг просто підстрибнути, я зрозумів. Але давайте підемо чесним способом, я так розумію, що тут потрібно нажати якусь отаку. Опа-опа-опа. Ладно, давайте ще раз. А, тут також ще одна є якась. У-ху-ху-ху-ху, ви тільки подивіться, куди ми вибрались. Ми вже вибрались на самий верх. Так, і що у нас тут є? Тут якась у нас є тумбочка, годинник, золота клітка для попугая чи щось таке, ліжко, ви тільки подивіться, яке воно прикольне, також люстра доволі велика і красива. Також вентилятор, комп'ютер, точніше ноутбук, непогано. Ой-ой, саме найкраще, що в цьому будинку є, це сам, це ось цей от борщ. Пісочний годинник, до речі, ви тільки подивіться, він золотий. Далі слитки золота, тут також лежить золото і золотий. Я не пам'ятаю, як він називається. Напишіть в коментарях, як оця от штука називається. Ну і тут кактус, і все, в принципі, більш нічого. А, також, також тут є ось така от скриня, можна сказати. Тут є в нас машина, непогано, точніше навіть не одна, а три машини, навіть B M W, нічого собі. Вертоліт, якийсь танк, до нього патрони, е, якась штука непонятна, не зрозумію. Три якісь також, е, три види зброї якоїсь також різні, якісь дві міни різні, зача-, десять зачарованих яблук, і ще якийсь один посох, відро з водою і якась маска чи щось таке, я не розумію. Так, виходимо звідси і що там? Ой-ой-ой-ой. Так, я так розумію, що мені потрібно водою зробити water drop. Звісно, я не знаю, чи в мене це вийде, але давайте.
В мене вийшло! Фух, в мене серйозно вийшло, я не думав. О, ви, до речі, подивіться, який я бистрий з цим костюмом, нічого собі. Так, ну давайте трошки відійдемо і будемо протещувати це всі, все, що мене випало. Так, це можна, в принципі, обрати. Крюк — це дуже, до речі, корисна штука, можна просто отако от зробити. Отако от зробити і усе. Я на вершині, так, гаразд, я таке, звісно, не буду робити. Так, давайте дивитися, що у мене попалося. Капець, як я високий. Я, таке відчуття, що я реально на Марсі. Так, давайте будемо дивитися. До речі, вже нічка настала, капець. Так, що у мене тут є? У мене є, по-перше, подивимося ці дві машини. Тут якась є в нас поліцейська машина, в яку можна, звісно, сісти. Так, сідаємо в цю машину. Вона вже їде, це непогано. Так, а що, двері не закриваються? Так, двері закривались, закрилися, все прекрасно. І їдемо, їдемо, їдемо. Ой-ой-ой, я краще звідти. Ну, м'яко кажучи, я її втопив. Ну, не втопив, а просто такого от викинув її за борт, чи як так сказати, вона навіть аварійки включилась, нічого собі. Чи не аварійки? А, я думав, це аварійка, це просто поворот вона включила. Не знаю навіщо, але гаразд. Як мені подобається цей костюм, тому що я можу дуже швидко пересуватись по цій території. Так, далі. Далі у нас є бі ем ве, подивимося, що це у нас тут за машинка така. Ой-ой, капець вона стара, але мені вона дуже подобається, тому що вона якась така красива. Вона хоч і стара, але мені здається, що дуже і дуже комфортна. Так, подивимося, що це у нас за, за машинка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На жаль, я взагалі не встиг на ній покататися, вона мені дуже подобається, там такий мотор дуже крутий був. Ну, але я її втопив, ну, звісно, це ж я, як я можу щось не накоїти. Так, стрибуємо. А, я не настрибую на два блоки, я стрибую на півтора блоки, зрозуміло. У нас також залишається остання машина, навіть не знаю, що це за марка. Но виглядає вона, до речі, дуже стильно, можна також сісти, тільки давайте вже якось кататися обережно. Так, тільки я не буду сильно розганятися. Ну, вона дріфтить, це вже дуже і дуже непогано. Так, давайте під'їдемо до якогось селянина, покажемо, на якій ми машинці їдемо. Тільки давайте якось приторможимо. Свинки, ви тільки подивіться, яку я машинку собі прикупив. Так, селянинів, я так розумію, що вони всі поховалися у будинки, так як вже ніч. Так, ну гаразд, зараз можемо її повернути назад, тільки давайте обережненько якось це все зробимо, не хочеться ще одну машину втопити. Ой, куди я взлетів? Куди я чуть не полетів? Так, можемо, в принципі, звідси вилазити. Так, що в нас далі було? Там з нас також були оці от три види зброї якоїсь. Давайте її протестимо. Ух ти! Ух ти, це дуже крута якась зброя. Мені дуже вона подобається. Ви тільки подивіться, які, яка крута анімація. Це дуже круто. Так, гаразд, ця зброя ми зрозуміли, що вона робить, а це... Це якийсь лазер? Прикольно. Так, я бачив там свинок, давайте протестимо на свинках зараз. Піду про те, що також тут є такі от... Що це таке в нас? Нічого собі! Це... Я думав, що це огнемет, а ви тільки подивіться, що це? Це якийсь... Капець, що це, це дуже круто виглядає, чесно кажучи. Так, де в нас там свинки? А ну давайте подивимося, чи я от влучу в цю свинку з такої відстані. Вона дуже легко попадає по ній. Так, ну ми зрозуміли, що ця робить зброю, а ця? Вона також, в принципі, можна сказати, піджарює.
Ну все, в принципі, свинок немає. Так, можна її відкласти, в принципі, так. Оце все ми відкладаємо, і також в нас є дві бомби. Можемо їх, в принципі, зараз подивитися, що вони роблять. Але перед цим подивимося, що робить оцей от посох. Так. Ем... Ух ти! Я можу підстрибувати, і воно мене так дуже сильно підскоряє. Так, а дивіться, якщо я тако зроблю. Ух ти, я можу навіть, можна сказати, літати. Ух ти, це дуже круто. Ви тільки подивіться, як це. Ух ти! Капець, я високо підлетів! Капець, це круто. Тільки давайте на всяк випадок я буду гратися, звісно, але з'їм на всяк випадок це от зачароване яблучко, щоб я не помер. Ух ти, давайте максимально. Ух ти! Блін, мені, мені дуже подобається цей посох. Він, звісно, от якщо бігати, то він може показатися, що він безполезний, тому що от він пару секунд діє і все. Все, пару секунд, пару секунд. От, от такі от пару секунд він діє. А якщо такого от вверх, це можна все перестрибувати ось такого от. Дуже-дуже швидко рухатись. Далі, далі, що у нас є також? Тут є танк, так, гаразд, залишимо його на закусочку, можна так сказати. У нас також тут є дві бомби, можемо її поставити. Так, тут є максимально п'ять секунд, давайте поставимо десять секунд. Також тут є якісь кнопочки, просто їх понаклацуємо на максимально і... Так, і спавнимо, так, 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 так. Воно починає пікати, і давайте подивимося, як воно взірветься. Там машина біля неї, ну гаразд, я думаю, все пронесе. Так. Ну давай, взривайся, взривайся. Так, і можемо дивитися, що тут за взрив. Ух ти! Капець, воно здається, що і не великий взрив був, тільки от три на три блока, але в глибину дуже глибоко. Так, також давайте посохом це звідси все, все ж таки виберемося. Також як в нас є посох, ми не будемо просто простраюватись. Так, ну звісно. Так, давайте, в мене є ще одна бомба, можемо її зразу поставити ось тут близько. Поставимо її вже на, на сім секунд і поставимо, звісно, максималочку. Так, давайте ставимо. Вона вже пікає по-інакшому. Так, так, так. І що ж, який тут взрив буде? Мені дуже цікаво. Ну, взрив вже набагато, набагато більше. Ви тільки подивіться, який величезний кратер. Як тут маленько, і тут ви тільки подивіться, яке воно велике. Чому там тільки не знаю. Ух ти, ну це я навіть туди стрибати не буду, тому що посох, здається, вже не вистачить. Хоча давайте попробуємо. От посох наскільки в мене крутий? Ви тільки подивіться, наскільки блоків я можу стрибати з цим посохом. Це прекрасно, це капець. Як він мені подобається цей посох, це просто капець. Так, що в мене залишається? У мене залишається оця от штука, я не знаю, що це таке. Так, давайте сядемо сюди, так. Ух ти. Я можу рухати чи не можу рухатись? Що це я взагалі такий? Це я, я так зрозумів, що я робот якийсь, але я рухатись не можу, я так зрозумів. Я не знаю, чому я рухатись не можу, ну, ладно. Так, далі, далі, далі. Що у нас тут є також? У нас тут є вертоліт. Так, давайте сядемо в цей вертоліт і нарешті вже покатаємося на ньому. Так, давайте покатаємося на цьому... А, так, він з цього не працює, може звідси працює, так. Опа, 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 вже видно, що він починає якось літати.
Давайте тільки обережно, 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 обережно. Так, не хочеться зараз відправитися в якийсь космос чи щось таке. Чому він так нахиляється вниз? Я не понімаю, я не розумію. Давайте, давай, злітай, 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 злітай. Ой-ой, це все так дуже. То, в принципі, це дуже круто все це виглядає. Можемо розстріляти оце вот, але, на жаль, в мене пуль просто немає. Тому можна трошки відлетіти звідси на всяк випадок. Так, давайте тако. Ой-ой, що, що я роблю, що я роблю? Я случайно з нього вистрибнув. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, можемо брати ось цей, також в мене залишився ось цей вот танк. Ух ти, який він у мене величезний. Ви тільки просто подивіться на нього, який він красивий, здається. Так, сідаємо в нього. Де тут сісти можна? Ага, ага. Все, прекрасно. Ним, ним вже можна рухати, це дуже круто. Давайте також я заряжу в нього патрони. Так, де тут у нас тут патрони? Патрони у нас тут. І ми, по ідеї... Давайте. Ух ти, патрони стріляють, це вже дуже непогано. Головне зараз просто случайно не стрелити оце от село. Так, давайте трошки відправимося туди. І можемо, в принципі, стріляти. Просто в самольот я влучив. Самольот, звісно, не зламався. Ви також чуєте, як цей танк перезаряджається? В ньому є навіть функція така, що звук, точніше такий, як перезаряджається. Так, зупиняємося і стріляємо. Уй, це дуже круто. Так, ладно, я вже накатався. Так, ну, здається, я все под... А, тільки я оце не подивився, що це таке. Так, я його надів. І тепер нажимаємо ось цю кнопочку. А, поки день, ми не можемо бачити, що відбувається, але, по ідеї, це просто нічне бачення в мене включається. Вот, воно в мене навіть є ось цей, от, оця от штука на голові. Так, ну гаразд, в принципі, я це все зробив, все пройшов, все подивився. Навіть оцих от вертольоту покатався, нічого собі. Тільки на цій штуці, а цій штуці можна ходити? Ні, чомусь не можна ходити. Так, ну гаразд, можемо далі відправлятися у вже ось цей російський небоскреб. Хмарочос, точніше. Так, також тут є така от скриня. Беремо в скриню, в скрині є шістнадцять перлин. Так, давайте їх обережно якось, щоб не використали. І ось тако вот. Так, що ми тут бачимо? Тут бачимо, я, бачу я паркур. Ага, так, все, я тако сюди. І тепер якось потрібно, так, я краще це от зачароване яблуко з'їм на всяк випадок, тому що я можу впасти і буде мені капець. Так. Якось потрібно обережно. Ага. Хух, як добре, що я все ж таки це яблуко з'їв, тому що я би помер. Е, а як туди мені потрібно забратися? Я навіть не знаю. Так, давайте ще одне яблуко з'їмо на всяк випадок. М, того разу я, здається, ішов сюди, да? Тепер можемо телепортнутись ось сюди, попробувати. Так, і якщо ми відправимося ось туди. Все прекрасно, я сюди. Все прекрасно, я сюди потрапив. Прекрасно. Певно, навіть перлини закінчились, точніше, е, не закінчились. Так, що я тут бачу? Там є тільки одна от дирка. А можемо, може, посохом ми можемо дістатися до нього?
Ой-ой-ой, добре, що я це зачароване яблуко з'їв, я краще ще одне його з'їм. Так, може, може ще один раз. Я, я ледь-ледь достаю, просто капець, я не можу на нього достати. Ну, крюк, крюк ми не будемо використовувати, так як його знайшов у тій, в, в українському хмарочосі. Так, що я тут бачу? Тут я бачу просто ґрунту дуже багато землі. Також я бачу якусь цю таку от штуку, не знаю, що це називається, що в ній всередині. Тут є динаміт і тут є кнопка. Ну, я знаю, що це може бути. Так, стаємо ось тако, і мені потрібно попасти точно в ту дирку. Я не знаю, як це можу зробити я. Ну, давайте попробуємо, так. Ой-ой-ой, давайте, тільки щоб в мене все вийшло, тільки щоб в мене все вийшло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це капець, в мене не вийшло. На жаль, в мене не вийшло. Йо-майо, так. У мене тут ще динаміт є, так, в мене ще динаміт є. Це прекрасно. Давайте, давайте попробуємо ще раз. Так, спроба номер, номер два. Так, обережно, обережно, давайте якось будемо, станемо аж на цей от край. І в мене все вийшло так, як я попав якусь павутину, тепер потрібно звідси якось вибиратись. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Спе... Хух, я вибрався, так. Що я тут бачу? Я тут бачу будинок, по-перше, він з якоїсь глини, посередині тут палатка, в будинку стоїть палатка, ну це ж, звісно, це москалі. Е, також тут стоять якісь бревна, зрозуміло, це все зрозуміло. Також тут якась калітка, незрозуміла мені, навіщо воно тут. А, я зрозумів, мені потрібно так вилізти, вийти з цієї хати. Також тут є динаміт. Непогано динаміт, я думаю, мені знадобиться. Грунт, не знаю, навіщо мені цей ґрунт. І відро води. Ну, я так і думав, що, в принципі, тут більше нічого не буде. Так, можемо... Я знаю, що я зроблю. Я розставлю тут кругом динаміт, кругом я тут розставлю динаміт. Так, давайте ще тут, туди чуть-чуть. Так, так, так. Давайте тут чуть-чуть. Так, так. Щоб навіть в них от такого будинку не було. Так, і тепер підпалюємо це все смолоскипом. У мене, здається, десь був смолоскип. Во, тут факел з редстоуну, і тепер можемо це все підпалити. Так. Так, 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 і тікаємо. Все прекрасно, я якраз зробив. Ай, на жаль, трошки українського взірвалося, але з російським нічого не зрівняється. Ви тільки подивіться, як круто воно там все взірвалося. Це просто, просто круть. Українське також трошки взірвалося, але там тільки один Т Н Т вилетів, також нічого страшного. А ви тільки подивіться, от російському дуже сильно не пощастило. Було би добре це все взірвати. Ну, але це не зараз. А вам дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та прокоментувати це відео. Всім дуже-дуже дякую. Всім пока!